Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Запрошую у подорож Україною. Помилуємося красою рідної землі. Перегляньте, діти, відеофрагмент і поділіться своїми враженнями. Увага на екран! Так, прошу.
Ваня?
Наша країна сама гарна.
Так, добре. Міланочку послухаємо.
Що там було дуже красиво і що там були розоцвітна вода.
А що ж це?
Фонтан.
Так, це у місті Вінниця збудовано найбільший в Україні та Європі плавучий світломузичний фонтан. Він розташований на річці Південний Буг, з якого бере воду. І висота найвищого струменя фонтана понад 60 метрів. Дякую, Мілана. Марта, тобі слово.
Мені все подобається. Але ось ця от, последній малюнок, він мені найбільше понравився, тому що він мені Донецьку область напоминає.
Дякую. Послухаємо Ксюшу.
Мені все сподобалось, але мені більше всього сподобалось музичний фонтан.
Світломузичний фонтан. Єгора послухаємо.
Мене вразило, що там було дуже багато будинків та ще там дуже красиво.
Всі вони красиві. Добре. Ще хто хоче поділитися своїми враженнями? А ви звернули увагу на водяний млин на річці Південний Буг? У давнину на
Так.
Ні.
річках споруджували водяні млини.
Так. А де він був?
Так, вода падала на колесо і обертала його, і завдяки цьому рухалися великі пласкі камені, які подрібнювали зерно. Ми з вами вивчили туристичні об'єкти областей. І сьогодні ми з вами попрацюємо з картою, адміністративною картою України на сторінці 31. Пригадаємо всі вивчені області. Будь ласка, розгортайте зошит на сторінці 31, знаходимо відомі нам області і підкреслюємо їх назви. Прошу.
Називаємо області, які ми вже з вами вивчили, і підкреслюємо. Єгор.
Закарпаття.
Вінницька.
Вінницька область, Закарпатську область назвала Соловійка. Ну, ось підкреслюємо.
Одеська.
Закарпатська,
Одеська.
Одеська, Івано-Франківська.
Львівська.
Одеська, так, Львівська.
Львівська.
Ще ви називали Івано-Франківську область, підкреслюємо.
І Вінницька.
Чернівецька.
І Чернівецька область, розумничка Ксюша пригадала. Отже, перевірте себе. Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька, Вінницька і Одеська області. 6 областей ми з вами вже вивчили. Так, Єгор підніс ручку, слухаємо тебе. Діти, а які річки ми з вами знаємо, про які говорили на минулих уроках? Ксюша?
Пруд.
Прут, так, підкреслюємо. Так, де нам краще підкреслити в річку Прут, де написано? Тут міленькими буковками написано. Знайшли у себе? Ось в Івано-Франківській області бере початок річка Прут. Ось десь. Ваня.
Дністер.
Дністер, розумничок, так, шукаємо, підкреслюємо Дністер.
Р. Я вже знайшла.
Так, добре. Аріна знає ще, які річки ми вивчили.
Південний Буг.
Південний Буг, так, знайшли, підкреслюємо. Марта.
Дністер.
Так, шукайте Дністер, підкреслюйте, вже говорили.
А ось, діти, яка це річка?
Дунай.
Дунай, так, підкреслюємо Дунай.
Дунай.
Так. Отже, ми вивчили Південний Буг, Дністер, Прут і Дунай. Знайшли ці річки?
Так.
Підкреслили?
Так.
Так.
Добре. Перегортаємо аркуш. Попрацюємо на фізичній карті України і підкреслимо гори. Як називаються гори?
Карпати.
Карпати. Ось українські Карпати.
Карпати.
Підкреслюємо. Всі знайшли?
Говерла.
Це гора, найвища гора Карпат. Так. Гортайте зошит назад на сторіночку 30. Установимо відповідність між назвою області та її гербом. Так, слухаю Ваню.
Одеська область. Шість маленьких якорів.
Так.
Якорів. І один, і один великий.
Герб, на якому? Так, великий ось Одеська область, ось герб Одеської області. Маша Сміян.
Можна Закарпатський.
Так, Закарпатська область, який герб?
Там один червоний медведь і справа цвета України.
Ведмідь. Так. Ще. Аріночку послухаємо.
Одеса.
Так, про Одесу.
Одеська якорь.
Так, говорив уже Ваня нам про Одеську область. Так. Ще. Подивіться на екран.
Закарпатська.
Закарпатську область.
Медведі.
Маша Сміян нам говорила ведмідь, так?
Винницька.
Так.
Сонечко. І хрести.
Вінницька область, так. Два сонечка, добре.
Чернівецька. Замок.
Всі погоджуєтесь, діти?
Ні.
Ні. Даю підказку. Чернівецька область. Ось герб Чернівецької області. Марта впізнала?
Три горішки.
Так, це три букові горішки на гербі Чернівецької області. Так, діти. А ось герб, на якому галка в золотій короні. Це яка область?
Івано-Франківська.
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 Івано-Франківська область. Так, розібралися.
Львівська, де намальована Львів.
Лев намальований на гербі.
Лев.
Так, розумнички, добре. Всі з'єднали герби?
Так.
Так, добре.
Далі, діти, ми з вами розгадаємо кросворд. Дивіться на екран, <clears throat> я буду вам диктувати, а ви пригадуйте гори в Румунії, Україні та Угорщині. Як називаються ці гори?
Карпати.
Так, Карпати.
Пати.
Так, пишу гори Карпати. Молодці, запам'ятали. Далі. Річка, яка протікає в Угорщині, Румунії та Україні. 5 букв. Ми сьогодні згадували про цю річку.
Дунай. Дунай.
Так, це річка Дунай.
Дунай.
Молодці. Країна, яка оточена з трьох сторін горами. Маша Сміян.
Вінницька.
Країна, не область. Ось під номером 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 букв.
Україна. Румунія.
Ні, дітки, ще подумайте.
Угорщина.
Угорщина. Так, це Угорщина. Так. Ось так. Далі. Столиця Румунії. Під номером 2.
Бухарест.
Столиця Румунії.
Бухарест.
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 Молодці. Столиця Молдови.
Кишинів.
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 Так, ось під номером 3 починається на літеру К. Кишинів.
Добре. І пригадайте столицю Угорщини під номером 4.
Будапешт. Будапешт.
Будапешт.
Так, третя буква Д, Будапешт. Молодці. Добре запам'ятали країни сусідки України, назви гір, річок. Молодці. Дякую вам.